Таємний прохід безпечний. Ліво кермо. Опустити вітрила. Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом. Карибські гори подолали і припливли сюди. Хочу бо легенду про осяйні скарби. Прости. Віддавайте всі свої коштовності або згодую рибам. Да, Поможіть нас грабує та да, йди ти! <реку> <реку> Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю. А я відроджу велич гралю. Колися сиділи, володасі кралю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе! Пірати семи морів. Вики, я не хочу. не Віти, пити. Ой, вирушаємо у плавання з 26 червня.